У Харкові завершився перший етап навчання озеленювачів європейському догляду за деревами та рослинами. Для працівників Зеленбуду провели кілька теоретично-практичних занять, на яких були присутні як директори, так і майстри. Проводили ці семінари спеціалісти з арбористики із фонду Семена Обломея.
Це також дуже чудова, насправді, практика, коли є і менеджери, і виконавці. І, власне, вони всі прослухали курс про те, що таке дерево, як воно себе почуває в екосистемі, що можна, що не можна з ним робити, і особливо, які практики обрізки варто використовувати, як формувати молоді дерева. І, власне, ми дуже багато розбирали про помилки, які зараз використовуються в практиці.
Насправді правильно обрізати дерево – це складно, каже біолог Юрій Бенгус. Він один із фахівців, що навчали харківських озеленювачів сучасним стандартам у догляді за рослинами.
Основна помилка в догляді за деревами та, що люди підходять до дерева, до дерева не кожен рік, раз на рік з точки зору профілактики, а намагаються вирішити катастрофічні якісь питання. Ну, наприклад, дерево заважає дротам електричним, або дерево розчахнулося і може впасти, або дерево нахилилося. А потрібно, щоб люди підходили до кожного дерева раз на рік і робили певні невеликі роботи. Тоді не доведеться робити ампутування, хірургію таку велику.
Скажімо так, в Харкові дуже чисто і дуже акуратно. І це як і має як і хороші позитивні сторони, так і негативні в, в плані біорізноманіття, в плані здоров'я дерев. Не треба прибирати листя усюди, не треба е, робити рівні ідеальні газони усюди. Тобто про це ми дуже багато говорили з Зеленбудом. Ми сподіваємося, що ми їх переконали, але звісно, що ці традиції, які в Харкові сформувались, буде складно змінити одночасно усюди. Але початок покладений.
Також для покращення догляду за рослинами у Харкові можна використовувати зображення із супутника, зазначає Юрій Бенгус, за допомогою якого визначатимуть температуру в різних районах міста.
Можна подивитися, що в цьому місці зелених насаджень не вистачає, а в цьому, навпаки, їх достатньо. І оплата двірника, оплата комунальника повинна залежати від того, якщо температура вища, ніж середня по місту, тобто немає зелених насаджень, то оплата повинна бути менша. Якщо температура нижча за середню влітку по місту, то оплата должна бути, повинна бути вища.
Тепер задача для міста – осмислити та впровадити нові практики з озеленення в життя, бо більшість з них Харків не звик робити або робить навпаки.
В ідеалі ми бачимо, що через десять років Харків перестане топінгувати дерева, він перестане косити газони усюди, він почне практикувати біорізноманіття, він почне практикувати луки, він засіє, він висадить кущі, буде використовувати ліани в міському озелененні і зробить Харків адаптивним до кліматичних змін. І що харків'яни будуть більш ближче до зелені, до природи і будуть розуміти її цінність в їхньому житті.